Всім привіт! Часто мене люди запитують, а якої я віри? І я постійно всім відповідаю, що я є християнка. Але вони кажуть: «Та ні, ти скажи нам, чи ти православна, чи ти є католичка, чи ти є протестантка. Ну, хто ти є насправді?» Я така: та я є християнкою, але людей все одно моя відповідь не влаштовує. І знаєте чому? Тому що вони хочуть почути якусь конфесію, і це пояснюється тим, що у людини на першому місці не Ісус Христос, а якесь вчення, якась теорія, якась там психологія чи філософія і так далі. Але точно не вчення Ісуса Христа. І коли Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, то Він не приніс свою теорію, Він не мав своєї думки, Він не приніс там своє якесь вчення. Так, Він приніс вчення про Господа Бога. І нам всім, кожній людині дана Біблія, Святе Письмо, один канон, який включає в себе 66 книг. І це і є Біблія. І канон є по всіх церквах, але, на жаль, не всі церкви розбирають всі 66 книг. І вони просто виривають кусочками, бо є ще там якась людська теорія, так, а моя баба казала так, мій дідо казав так, а мої предки говорили так. І якщо так подумати, то до чого моя баба, чи там, чи дідо, чи мої предки, так? Тому що якщо Ісус Христос, Він є один, Святе Письмо є одне, канон є один. І церква, і віра. Якщо канону немає, так, то вона не має ніякого сенсу, тому що канон, він є один для всіх. Святе Письмо одне для всіх. Слово Боже, тобто Біблія, одна для всіх. І щоб мати спілкування з Богом, нам треба вивчати Його Слово Боже, тобто Біблію, і перебувати мінімум 2 години на день. Тому, хто хоче вивчати Біблію, напишіть мені, і будемо разом з вами вивчати Біблію. І я є християнка, яка не належить до жодної конфесії чи деномінації, тому що коли Ісус Христос прийшов, Він дав вчення про Бога. Християнство Він приніс. Тому ніякої в конфесії чи деномінації в Біблії не знайдете. Тому я є християнкою. Нехай вас Господь береже.